Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, скажіть, скільки дітей зображено на малюнку? Так, на малюнку зображено шестеро дітей. Які цифри на них написані? Скажіть, які числа є меншими за число шість? Правильно, числа один, два, три і чотири. Дітки, які числа є більшими за число чотири? Молодці, шість та вісім. Скільки всього цифр ви бачите на екрані? Так, на екрані шість цифр. Назвіть числа від найменшого до найбільшого. Правильно, один, два, три, чотири, шість, вісім. А тепер назвіть числа від найбільшого до найменшого. вісім, шість, чотири, три, два, один. Молодці, дітки. Дітки із сусіднього садочку збираються на концерт. Скільки всього дітей? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Отже, всього дітей вісім. Щоб піти на концерт, їм потрібні квитки. Скільки квитків ви бачите? Правильно, також вісім. Чи усім діткам вистачить квитків? Та ось прийшов новенький хлопчик у садок і також хоче піти на концерт. Скільки всього дітей тепер? Так, дев'ять. Кожній дитині буде по квитку? Ні. Скільки квитків не вистачає? Так, було вісім дітей, але прийшов ще один хлопчик, і стало їх усього дев'ять. До восьми додали один і вийшло дев'ять. Тому потрібно до восьми квитків додати ще один, щоб для всіх вистачило квитків, щоб було і квитків, і діток по дев'ять. Дітки, ось так виглядає цифра дев'ять. Цифра дев'ять, подивіться, наче шістка, круглолиця, та впізнати її просто, бо донизу в неї хвостик. Дітки, тепер пропоную виконати завдання з лічильними паличками. Дітки, пропоную викласти з восьми лічильних паличок будиночок. Дітки, скажіть, скільки поверхів вийшло у вашому будиночку? Так, один поверх. А тепер візьміть ще одну паличку і покладіть її так, щоб у будиночку стало два поверхи. Дітки, скажіть, скільки всього паличок ви використали? Молодці, дев'ять паличок. Дітки, тепер пропоную викласти числовий ряд із цифр від одного до дев'яти.
Дітки, пропоную порахувати від п'яти до дев'яти. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тепер пропоную порахувати від восьми до трьох. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три. Тепер пропоную порахувати від одного до шести. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тепер пропоную порахувати від одного до дев'яти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Порахуємо від дев'яти до одного. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, дітки. Дітки, тепер пропоную зліпити фігури за зразком, а також зліпити цифру дев'ять. Для роботи нам знадобиться різнокольоровий пластилін, зубочистки або сірники. З пластиліну скочуємо кульки. З зубочисток або сірників формуємо фігури. Наостанок пропоную написати кожну цифру. А наше заняття закінчилося. До побачення!